Я знову хочу з вами разом сказати слава Ісусу Христу! Приємно бачити, хай навіть і невелика кількість братів, сестер, хто прийшов в останній ранок 2022 року. Ви побажали, ви захотіли, ви порахували за важливим бути сьогодні на цій молитві, прийти в дім молитви. Дуже важливо шукати Господа. Знаєте, дуже правильно навіть і в суботу знайти ці сили і прийти сюди і прославити Господа. Багато людей не розуміють, що це значить. Ну, ми і ті, хто сюди ходить, розуміють, а зрозумієте ще більше, коли Бог почне відповідати на усі ваші молитви, коли Бог почне відповідати, прийнявши від тебе і від мене хвалу, подяку і поклоніння, розуміння, усвідомлення, що твій всемогутній Бог, Він сьогодні також має жажду спілкуватися з тобою. І Бог створив людину не просто, знаєте, щоб показати духовному світові, що ось великий всемогутній Бог створив людину, подобну до Бога, створив по образу і подобі, і Бог, знаєте, просто наблюдає за цим творивом. Ні, Бог створив людину для спілкування з Богом. Для того, щоб отримувати задоволення від цього творіння, тому що Бог, Він наділив людей, Він наділив людей особливими дарами, особливими почуттями. І це дуже важливо розуміти і усвідомлювати. Євангелія Матфія, така цікава історія, записана в 21 главі з 18 вірша. «Поутру же, возвращаясь в город, взалкал, и увидев при дороге одну смоковницу, подошел к ней и ничего не нашел на ней, кроме одних листьев. Говорит ей: да не будешь же впредь от тебя плода вовек. И смоковница тотчас засохла. Ви знаєте, порой дивишся на цю смоковницю, часто смоковниця, вона є прообраз Ізраїля, прообраз ізраїльського народу. Це сьогодні, можна сказати, прообраз також християнина, прообраз віруючої людини. Бог хоче сьогодні бачити від тебе і від мене плодів. Йому не потрібна твоя красива прическа, можливо, твій красивий одяг, твій гарний зовнішній вигляд, можливо, ти фізично крепкий, гарний, все, ну пустий, без плодів. Можливо, ти будеш, вибач, такий трошки хворобливий. Ну, ти будеш багато плодів приносити, для Бога ти будеш кращим, ніж той, хто, знаєте, здоровий, крепкий, а толку нема.
Я раніше колись не розумів, чому апостол Павел писав, казав, що Господь прославляється в немочах моїх. Коли приходять немочі, коли приходили в життя апостола Павла немочі, то він по-особливому вмів тоді прославити Господа. Нам дуже важливо сьогодні не потрібно допускати немочів, щоб прославляти. Маєш сьогодні силу здоров'я, маєш сьогодні ноги, приходь своїми ногами до церкви. Маєш сьогодні цю силу, розуміння, шукай Бога і прославляй. Увидевши это, ученики удивились и говорили, как это тотчас засохла смоковница. Ви бачили людей, які були здорові, крепкі, все було нормально, потім на слідуючий день повідомлення кажуть, просто не проснувся. Просто засох. Лікарі зробили вскриття, подивитися, що кажуть, не можемо зрозуміти, серце все було здорове. Не можемо зрозуміти, чому померла ця людина. Ви знаєте, сьогодні потрібно нам особливо думати і дбати кожного дня. Боже, я не знаю, скільки часу я буду жити. Но сьогодні ми маємо міняти мишлення. Боже, я своє життя буду посвящати Тобі, посвящати поклонінню моєму всемогутньому Богу. Я буду шукати Твого лиця, я буду шукати Твоєї правди. Ви знаєте, то, що Сергій вчора вечором казав, коли ти занурюєшся в Бога, коли ти шукаєш, то в тебе дуже мало шансів зрадити Богу і зробити якийсь гріх. А тим паче хулу на Духа Святого. Коли ти будеш в Бозі, ти будеш жити з Ним, з тебе буде тікти просто добре, живе з тебе буде, жива вода з тебе буде тікти. І з чрева твого написано, потікуть ріки води живої, коли ти будеш перебувати в Господі. Не в інтернеті, не в гріхах, не в беззаконнях, якихось непотрібних, не в книжках якихось незрозумілих, но в Слові Божому, тут, де збирається народ Божий, де приходять на молитву, де шукають лиця, де сповнюються Духом Святим, де дають Господеві Богу, дають, знаєте, місце в серці своєму життю. Боже, благослови. Иисус же сказал им в ответ: «Истинно говорю вам, если будете иметь веру и не усомнитесь, не только сделайте то, что сделано со смоковницей, но если и горе этой скажете: поднимись и увергнись в море, будет. И все, чего не попросите в молитве, с верою получите». Брати і сестри, велику роль грає сьогодні стан твій духовний. Для того, щоб мати віру і просити щось у Бога, то я і ви, ми маємо відповідати Слову Божому, так чи ні? Якщо я не відповідаю стандартам Слова Божого, то звідки ці віри взяться? Це буде просто якийсь голос, просто якийсь звук і не більше. Бог сьогодні шукає, Він сьогодні хоче приготувати церкву свою для великого свята на небі. Там уже все готове, Бог чекає сьогодні на церкву свою. Брати, сестри, чи задумуємося ми сьогодні про те, що нас там чекає на небі? Чи ми хочемо сьогодні вже на той пір? Чи ми хочемо на те велике свято, яке приготував для нас Господь? Чи ми хочемо далі продовжувати жити цим земним? Знаєте, ув'язуватися в ці різні земні проблеми. Сьогодні, можливо, для багатьох людей краще земне життя, ніж небесне.
Багато людей бояться цього переходу. Раніше віруючі казали, не казали там помер брат чи сестра, казали відійшов. Відійшов, відійшла. Наше розуміння відійшов, відійшла. Віруючі не помирають, віруючі відходять. Відходять на небеса, відходять до Бога в ті вічні обителі, які Господь приготував для нас. Євангелія Матфія, 22 глава. З першого вірша. Иисус, продолжая говорить им притчами, сказал: «Царство небесное подобно человеку-царю, который сделал брачный пир для сына своего и послал рабов своих звать званых на брачный пир. И не хотели прийти. Опять послал других рабов, сказал: скажите званым, вот я приготовил обед мой, тельцы мои, и что откормлено, заколено, и все готово. Приходите на брачный пир. Но они, пренебрегши то, пошли. Кто на поле свое, а кто на торговлю свою. Прочие же, схвативши рабов его, оскорбили и убили их. Услышав об этом, царь разгневался и послал войска свои, истребил убийц их и сжег город их. Тогда говорит он рабам своим: брачный пир готов, а званые не были достойны. Зверніть увагу, скільки на землі, де проповідувалась Євангелія, де нібито було пробудження, де нібито багато служителів Божих проповідувало Слово Боже, скільки там їх загинуло. Що приходило в ті міста? Що приходило в ті країни? Приходило незрозуміле військо і знищувало, спалювали ті міста, спалювали, вбивали всіх, хто повставав. Сьогодні ми маємо розуміти точно так, Син Божий, Ісус Христос, Він прийшов також на цю землю, щоб подарувати нам життя. Но люди не прийняли Його. Люди що зробили? Вбили. Що Ісус Христос сказав? Не буде цього храма, куди ви приходите поклоняєтеся. Камня на камні не залишиться, все буде розбито, все буде знищено. Все таки відбулося. Коли прийшов Месія, його не зрозуміли. Коли, знаєте, він показував Отця для людей, не зрозуміли люди, не прийняли Ісуса Христа. Багатьох післанців сьогодні проповідників не приймають. Чим більше насправді духовна людина, чим більше він проповідує своїй кафедри правду, то людям це не приймається. Люди не люблять таких. Людям неприємні такі проповідники, які відкрито говорять про твій гріх, про твоє беззаконня, що смертю умреш, грішник. Ні, потрібно сьогодні, щоб проповідники і в цих важких часах казали, все добре, все нормально, і в такому стані Бог тебе спасе й допоможе. Брати і сестри, саме проблема велика, що від того, що християни охололи, стали в поганому стані, приходять війни в ці міста, приходить, знаєте, кровопролиття, тому що церква ослабіла, церква відійшла від Бога, церква перестала бути соллю землі, вона втратила ту силу проповідувати Євангеліє і бути взірцем для цього світу.
Ось в чому проблема. І все починається з церкви. І церква сьогодні не має розбігатися звідси, а навпаки сюди прибігати і падати на коліна перед Богом і сказати: Господи, прости, можливо, не зрозуміли Месію, не зрозуміли народження Ісуса Христа, не зрозуміли післанців, можливо, Твоїх проповідників за цією кафедрою не зрозуміли, тих, які справді були Твоїми, а ми не зрозуміли їх. Вони нам стали противними, тому що те слово різало нам, різало, неприємно було, бо гріх жив мені. А гріх на той час, він приносив мені задоволення. А коли про цей гріх говориться, людина крутиться, їй незручно сидіть. Пот холодний по спині йде. Навіщо цей проповідник ці речі говорить? Навіщо він вскриває ту ж скорлупу, вскриває ці рани, ці болі гріховні? От правильно робить, що вскриває. Ісус Христос, Він приходив, чітко проповідував. Іоанн Хреститель, він чітко проповідував. Він не ходив, знаєте, отак от около за около, як би, щоб не обідати людину, як би, щоб словом її не вбити. Слово Боже, воно не вбиває. Слово Боже, воно зціляє, запам'ятайте. Слово Боже, воно облічає. Но Слово Боже і вихід дає. Обличаєш, приймаєш обличення, покаявся, і приходить благословіння в твоє життя. Слово Боже, воно зціляє, не вбиває. Запам'ятаємо це всі назавжди. Итак, пойдите на распутье и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. И рабы те, вышедшие на дороге, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Царь, вошед посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетого не в брачную одежду, и говорит ему: друг, как ты вошел сюда в небрачной одежде? Он же молчал. Тогда сказал царь слугам, связавши ему руки и ноги: возьмите его и бросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов, ибо много званых, а мало избранных. Що значить людина попала не в брачній одежі? Що це значить? Брати і сестри, у нас в церкві сьогодні багато людей. І є певна кількість людей, які досі не захотіли вдіти брачну одежу. Їм подобається світське життя. Їм подобається не слухатись, їм подобається жити, як живуть люди в цьому світі. Їм подобається приходити в такому стані світському, приходити в церкву. Ну, прийде час, коли буде Божий суд. І нібито ми своїми очима думаємо, ми всі добрі, всі хороші, і всі ми можемо в Царстві Божому бути. Но ми здивуємося, коли Бог все-таки поставить одних по праву сторону, а других по ліву. І ми будемо дивуватися, як Бог поставив цих людей по ліву, якщо ми завжди думали, що вони мають стояти по правій.
Брати і сестри, сьогодні час каятись, сьогодні час очищатись, сьогодні час просити: Боже, відкрий мої очі, якщо вони неправильно ще бачать. Відкрий мій розум, якщо цей розум неправильно ще розуміє Слово Твоє. Можливо, сьогодні багато людей нахватались нового вчення, нової науки, що одного часу, якщо ти, Бог тебе спас, ти народився згори все, тобі на небі спасіння забезпечене. Ні, це неправда. Слово Боже пістрить дуже багато говорить про те, дивися, щоб ніхто не вкрав, не похитив вінця твоєго. Це дуже легко сьогодні можна зробити. Ви знаєте, як кажуть, сьогодні є така земна поговорка. Від любові до ненависті один крок, так чи ні? Один крок, не 10, не 20, один. Сьогодні можна схибить, відступити від Бога одним неправильним вчинком і все. Я хочу разом з вами зараз молитися і просити Господа: Боже, допоможи нам, благослови нас, дай нам сьогодні зрозуміти Слово Твоє, дай нам розуміти, я церква, чи дійсно втрачений той соль, чи ні, де цей світильник він стоїть, де ця свіча вона, чи вона під столом стоїть, чи вона сьогодні світить усім, чи я ховаю сьогодні свою віру, чи я ховаю сьогодні своє християнство, чи мої уста сьогодні закриті, чи вони відкриті, мої уста, чи я сьогодні на Божій стороні, я той, хто збирає з Богом, чи той, хто розтачає. Брати і сестри, запам'ятайте, ми якось з дружиною вчора розповідали, що сьогодні люди втратили роботу. Навіть якщо людина сьогодні знайде роботу, яка заробляла раніше, можливо, 5 тисяч гривень в день, якщо навіть 1000 чи 500 гривень ти заробляєш в день сьогодні, ти в будь-якому випадку в маленькому плюсі. Ну якщо ти сьогодні день прожив, нічого не заробив, ноль, ти по-любому йдеш в мінус. В тебе є затрати, ти щось їси, ти на щось тратиш. Якщо завтра, післязавтра тебе мінус, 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 то не думай про те, що через місяць, через два тобі прийдеться продавати вже майно, щоб закривати деякі питання. Те, що ти нажив колись. В духовному точно так. Кожного дня має бути в тебе ріст. Кожного дня ти можеш годувати свою душу, словом, в молитві перебувати, в пошуку Слова Божого. Далі, кожного дня ти маєш хоч комусь засвідчити за Бога. Ти маєш розширяти Царство Боже. Ти маєш стати в числі, які розширяють Царство. Ну добре, що ти і я ходимо у церкву. Ну якщо ми мовчимо, нікому про це не говоримо, не проповідуємо, не свідчимо про Господа, який прибуток сьогодні має церква? Який прибуток сьогодні має Царство Боже, якщо ми мовчимо? Якщо колись люди хвалилися, 20 років пропрацював на заводі, в радянські часи ніхто не дізнався, що я християнин. Чим ти хвалишся? Нещасна душа.
З чим ти хвалишся? Я хочу, щоб ми сьогодні навчилися з вами хвалитися Господом. Щоб сьогодні з вас і з мене це все витікало, тікло. Знаєте, перло просто. Сила і слава Божа, щоб ми з вами сіяли, світилися, брати і сестри. Зрозумійте, твоє і моє лице як християнина, воно має сіяти, світитися. Всі люди, всі бачили, ти щаслива людина. Чому ти щаслива людина в цій війні, в ці часи війни? Чому ти сіяєш? Бо я знаю Господа. Я знаю Спасителя, Він живий. Я знаю обітниці Його в моє життя. Я знаю, що буде завтра, післязавтра. Ви не знаєте, я знаю. І я знаю, що буде, і я знаю, я очікую цього. І я буду усім далі розповідати і хвалити мого Господа, Його ім'я, що Він вчинив і вчиняє, і буде вчиняти в моєму життю. І для всіх нас ми маємо бути цими людьми. І люди будуть бачити цього світу, вони будуть бігти за такими. І вони скажуть, і ми хочемо знати вашого Господа Ісуса Христа. Якщо Він не малюнок, якщо Він не ікона, якщо Він не зроблений руками, а Він живий в вашому життю, і Він це робить, ми хочемо служити такому Господеві. Ім'я Йому Ісус Христос. Молимось. Дорогий наш і люблячий Господь, ми знову і знову звертаємось до Тебе. Ми знову і знову, Господи, звертаємось до Тебе. Батько, пробач сьогодні кожного з нас. Пробач, можливо, Господи, що не робимо те, що маємо робити. Можливо, хтось з нас в числі розтачаючих, Боже, а не збираючих, Господи. Ми просимо, допоможи нам сьогодні шукати Твого лиця. Боже, допоможи нам сьогодні шукати Твоєї правди. Допоможи, Боже, шукати сьогодні Твого лиця. Господи, Боже, допоможи. Наповнюй наші серця Твоїм миром. Наповнюй Твоєю силою, Боже. Ми маємо бути тою свічою, яка горить. Господи, ми маємо бути солью землі. Ми маємо сьогодні впливати, Боже, на всі, Господи, речі. Господи, ми маємо сьогодні впливати на політику. Ми маємо впливати на війну. Ми маємо впливати сьогодні на економіку. Ми маємо впливати на мораль сьогодні в нашій країні, Боже. Церква має впливати сьогодні на духовність. Церква має впливати сьогодні на сім'ї, Боже. Церква має бути кругом в усьому, Боже. Яви славу Твою. Яви милість Твою, Господи, Ти поставив церкву Твою, і Ти все робиш заради церкви, і Ти, Боже, прийдеш для церкви, за церквою, Боже, дай це розуміти. Свято вже готове, той пір, Боже, Боже, на небі Ти вже приготував. Син Божий, Ти все зробив на цій землі. І ти сьогодні очікуєш своєї нареченої. Твоя наречена сьогодні має шукати тебе. Твоя наречена має розширяти царство Твоє. Твоя наречена має сьогодні проповідувати про Твої великі діла. Бог наш, ми просимо, благослови. Допоможи усім нам, Господь. Являй славу Твою, являй милість Твою.
Боже, я не хочу, щоб хтось засох і помер. Ми не хочемо засохнути, Боже, але ми хочемо бути живими. Ми хочемо бути благословенними. Ми хочемо бути сповненими Духа Святого. Я молю за церкву Благодать, Боже, за синів, за доньок Твоїх, Господи, за дітей наших, за братів, сестер, прошу, Боже, яви милість Твою, яви славу Твою, Господи, помилуй усіх нас, Боже. Спаси душі наші. Господи, відкрий очі наші духовні, відкрий розум, щоб розуміти Тебе, Боже. Сьогодні час для проповіді Євангелія. Сьогодні час, щоб розширяти царство Твоє. Сьогодні час не мовчати, служити, робити, говорити. Все сьогодні, всі сили використовувати, які тільки можемо. Боже, зроби це для слави Твоєї. Зроби це для слави Твоєї, ми просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Боже, зроби це, алілуя! Дух Святий, зроби це, Господь. Сьогодні багато людей, які мають духовні, моральні травми. Багато віруючих, які сьогодні спіткнулися, які впали, які відійшли від Тебе, які охололи, Боже, впали в гріхи, в беззаконня, Господи. Спаси, помилуй, поверни, Боже, відроди церкву Твою, відроди церкву України, відроди церкву на землі, Боже, відроди, щоб цей меч не пішов по всім країнам. Боже, відроди церкву, дай церкві зрозуміти ганебний стан свій, Господи, щоб сьогодні церква не відкидала Твоїх посланників, щоб не відкидала Твоїх проповідників, громогласні трубиці, які сьогодні сурмлять ці сурми, які сьогодні кличуть: спасайтесь, ідіть до Господа, покайтесь в своїх гріхах, шукайте Божого лиця, шукайте Божої правди, омийтесь, освятіться, вдіньтесь в чистоту і в святість Божу. Вдіньтесь в броню праведності, Боже, благослови, зроби це для слави Твоєї. Зроби це, Господи, по милості Твоєї. Ми шукаємо сьогодні Твого лиця, ми шукаємо сьогодні Твоєї правди, Боже. Да, сьогодні ми багато хто втомились на цій землі. Втомились через обставини, через різні трудності, Боже. Хтось переживає і хвороби, і духовні трудності, і економічні, Боже. Но ми знаємо, що сила в Тобі. Допоможи тим людям, хто це переживає. Пусть почнуть сьогодні прославляти Твоє ім'я. Пусть почнуть в цих трудностях прославляти Твоє ім'я, співати пісні, хвалитися Тобою, Господи. Я вірю, я знаю, що всі трудності розбіжаться, всі трудності, Господи, зникнуть. Як роса на сонці зникнуть. В ім'я Ісуса Христа, коли прийде світло Твоє, коли прийде тепло Твоє, зникнуть усі проблеми, Господи.
Дай, щоб ми дали Тобі піти попереду. Піди попереду сьогодні нашого життя. Піди попереду, Господи. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Яви Твою славу, Боже наш. Яви Твою милість, Господи. Благослови, укріпи усіх нас. Я прошу, прости мене, Боже, де я в чому не допрацював, де я, можливо, щось ще не вспів зробити, Боже, для слави Твоєї, прости. Каюсь, Господи, перед Тобою, прости. Рік, Господи, вже минув. Прости, прошу в ім'я Ісуса Христа. Прости моїх братів. Господи, служителів Твоїх прости. Можливо, хтось з них, Боже, десь не допрацював, десь не зробив, десь ми не вгодили Тобі, Господи. Як мали вгодити, прости нас усіх, Боже. Прости наших сестричок, Боже, наших дружин. Господи, прости усю церкву, народ Твій, прости, ми просимо. Братів, сестер усіх прости, дітей наших прости, Боже. Омий, очисти, освяти. Дай нам, Боже, ще краще в слідуючому році жити. Господи, більше шукати лиця Твого, щоб Ти прийшов в силі й славі Твоїй, щоб Ти наповнив дарами Духа Святого церкву Твою, наречену Твою, щоб, Господи, те посіяне зерно, яке сіялось на протязі цього року, щоб воно проросло, щоб сюди прийшли десятки тисяч, сотні тисяч спасених людей. Господи, щоб прийшли, ми будемо будувати далі дома молитв, будемо будувати багато домів, Боже. Господи, щоб там люди славили Тебе, щоб там Ти царствував, щоб там Ти творив чудеса і знамення, Боже. Роби це для слави Твоєї. Наповнюй, надихай Твій народ, галілуя, силою Твоєю, правдою Твоєю, Боже. Дай, щоб наші серця горіли, горіли по Тобі, горіли по Слову Твоєму. Господи, час прийшов, на небі накриті столи. Господи, Ти посилаєш Твоїх післанників, щоб пішли по тим вулицям, Боже, проповідували хромим, больним, калікам, Боже, добрим і злим, щоб ми проповідали Твоє Євангеліє. Зроби це, Боже, поведи. Господи, підніми своїх синів, підніми своїх доньок, направ, Боже, на ті вулиці, направ на ті шляхи, Боже, продовжуй проповідувати Слово Твоє. Ми хочемо бути інструментом в Твоїх руках. Благослови, прослався і возвеличся в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми просимо. Амінь.